Віталік Бутерін – програміст, математик, мільйонер і філантроп. Хто ж він? Давайте розбиратися разом. Сьогодні ми розповімо, як живе і скільки заробляє Віталік Бутерін. Учасник знаменитого рейтингу Forbes сорок до сорока і тридцять до тридцяти у категорії фінанси, Віталік Бутерін то є мільярдером, то падає до мільйонера і знову злітає вгору. А все тому, що основою його капіталу є так званий ефір – валюта криптопроекту Ethereum, який він створив, надихнувшись біткоїном. Проте, нижче ніж вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів стан молодого генія за останні роки не опускався. Сам Віталік Бутерін категорично ніде і ніколи не висловлювався про своє особисте життя. Він досить публічна персона, часто виступає на різних конференціях по всьому світу, дає інтерв'ю журналістам, веде соціальні мережі, маючи свої офіційні сторінки практично на кожному ресурсі, і навіть персональний сайт, оформлений як ультимативний мінімалістичний блог. Однак на всіх цих виходах у світ він є вітриною свого дітища, свого проекту Ethereum і інших проєктів, тобто роботи, в яку він занурений цілком і повністю з раннього дитинства. Зрозуміло, будучи молодим харизматичним мільярдером, Віталій користується надмірним інтересом з боку дівчат, але друзі та близькі Віталика впевнені, що в реальності молода людина не приголублена жіночою увагою та не надає значення стосункам. Про це стверджує і мама зірки, яка є для Бутеріна не тільки матір'ю, а й близьким другом та партнером у справах. У вузьких колах існувала думка про ніжні стосунки з Камілою Руссо, яка написала про успіх Віталіка книгу «Нескінченна машина», через що вони проводили час разом і мали довгі бесіди наодинці. Проте після виходу книги їхні зустрічі припинилися. Живе молодий чоловік останнім часом на два будинки. Офіційним місцем його проживання ось вже кілька років він вважає Сінгапур, де проживає у високотехнологічному житлі. Про нього відомо небагато, лише те, що це невеликий за розмірами будинок з мінімалістичним дизайном і наповнений високотехнологічними та екологічними рішеннями для простого і комфортного життя. Другою домівкою молодий геній вважає робочий будинок у стилі ко-лівінг своєї компанії, яка розташовується в Сан-Франциско. Будинок можна було б назвати непримітним, якби не яскраві неонові зображення математичних рівнянь, які повністю його покривають. У цьому будинку Віталік проживає наїздами під час робочих поглиблених сетів або форсайтів. Будинок облаштований за останнім словом, проте більше нагадує гуртожиток. За домівкою допомагають дивитися спеціальні служби за викликом, прибирають і наповнюють продуктами. Багато хто цікавляться, на чому ж їздить людина, яка стала мільйонером у двадцять і може дозволити собі все, але знайти відповідь на це питання не так вже й просто. Папараці не бачили Віталіка ні за кермом, ні як пасажира за якимось особливим авто. Ходять чутки, що Ілон Маск подарував йому одну з кастомних Тесла, але підтверджень цьому немає. Коли в одному з інтерв'ю Бутеріна напряму запитали про його вподобання в автомобілях, він опинився в невеликому ступорі і збентеженні, явно демонструючи, що це питання його ніколи не цікавило.
Він відповів, що їздить на тому, що зручно, а у великих містах і мегаполісах немає нічого зручнішого за громадський транспорт. Простота, зручність, комфорт – це частина життєво важливих цінностей Віталіка Бутеріна. Він зізнається, що одна з головних можливостей, які приходять з грошима, це свобода бути собою і робити саме те, що тобі хочеться, і так, як тобі це подобається. Математика, програмування і проект Ethereum – його справжня пристрасть, і він може робити це і говорити про це годинами. Якщо є можливість звільнити трохи часу для улюбленої справи, треба цим користуватися. Час варто витрачати на те, щоб стати кращим, на подорожі, навчання. Наприклад, Віталік вільно розмовляє трьома складними мовами – це російська, англійська і китайська. Хоча з навчанням у майбутньої зірки стосунки складалися не дуже просто. Отримати вищу освіту йому вдалося не одразу. Річ у тім, що молодий чоловік був настільки захоплений своїм проєктом, що не міг розпорошуватися на інші речі і дисципліни, і зупинив процес свого навчання. Проєкт Ethereum спочатку був експериментом і передбачався як некомерційний, і навіть зарплату першій команді збирали методом краудсейлса. Коли все було готово, Ethereum отримав гран-прі в конкурсі Thiel Fellowship і отримав стипендію в сто тисяч доларів. Проте, вже будучи в ролі мільйонера і публічної персони, Бутерін все ж таки завершив повний курс навчання і захистив докторський ступінь в університеті. Мільярдний проєкт став таким не відразу, і хоча успіх був стрімкий, прибутки не одразу були великими, і на перші заробітки Віталік Бутерін купив собі футболку. До цього предмету одягу Віталік відчуває слабкість, про що відомо багатьом. Конференції, інтерв'ю, телеефіри і ділові зустрічі, подорожі і звичайні справи. Фактично завжди Віталіка можна побачити у футболці. Зазвичай це яскраві речі з незвичайними принтами і сюжетами. Багатьом відомі футболки з космічним котом або овечками, в яких Віталік з'являвся на конференції світового масштабу. Через них зірка довгий час вважався людиною ексцентричної вдачі і трохи не від світу цього. Проте численні інтерв'ю та дедалі зростаюча популярність переконали весь світ, що з Віталіком все в порядку. Ну а що стосується яскравого самовираження, він все ж таки мільйонер і геній, може собі дозволити. Ще одна річ, що породила безліч домислів, чому класичному імені по батькові Віталік воліє представлятися саме так. Але все просто. Молода людина виросла в Канаді, де ім'я Віталік не є зменшувально пестливою формою, а цілком самодостатня сама по собі. І в паспорті в нього так і написано – Віталік Бутерін. Ще одна особливість Бутеріна – це щедрість і чуйність до проблем світового співтовариства. Відомі його масштабні пожертвування на боротьбу з коронавірусною інфекцією в період пандемії, зокрема для допомоги Індії. Також він регулярно суттєво підтримує напівблагодійний проєкт, створений його матір'ю «Криптоципи». Цей проєкт спрямований на залучення жінок у світ ай ті та надання їм рівних можливостей у просуванні та розвитку талантів.
Список благодійних ініціатив невичерпний. Його можна продовжувати ще, і практично на будь-яку резонансну подію у світі, де потрібна фінансова допомога, Бутерін реагує великими сумами. А скоро про Бутеріна зніме фільм «Голлівуд». Рідлі Скотт готує екранізацію книги Каміли Руссо «Нескінченна машина». Книга оповідає про Віталіка Бутеріна і його неймовірному проєкті «Ethereum». Очікують, що ця кіноробота буде шедевром. Що стосується дитинства, то до п'яти років воно пройшло в Росії, а потім сім'я поїхала жити в Канаду. Батьки зірки сучасного програмування теж фахівці в цій справі, і вони підтримують сина в усіх починаннях, хоча не припускали масштаб успіху, яким усе обернеться. Улюбленою грою Віталіка з п'яти років був Excel, у якому він примудрився створити власний віртуальний світ і поселити в ньому кроликів та їхні цікаві пригоди. Хлопчик з дитинства любив математику і програмування, яке йому відкрив батько. Ось такий він, дивовижний геній, який перевернув світ, будучи дев'ятнадцятирічним підлітком, і вже майже десять років продовжує дивувати своїми вчинками та баченням світу. Що ви думаєте про успіх молодого програміста, який став мільярдером, пишіть в коментарях.